На те, що зараз туман, дощ, але все одно доброго ранку вам. І традиційно ми з вами будемо зараз читати Євангеліє, яке сьогодні звучатиме в храмах, та апостольське послання. Сьогодні це Євангеліє від Матфея. Одного разу якось законник підійшов до Ісуса і, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка заповідь найбільша, і яка найбільша заповідь у законі?» Ісус же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна неї: любитимеш ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях тримаються весь закон і пророки». Коли ж зібралися фарисеї, запитав їх Ісус, кажучи: «Що ви думаєте про Христа, чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Говорить їм: Як же Давид у дусі Господом його називає, кажучи: «Сказав Господь Господові моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ноги твої». Отже, якщо Давид називає його Господом, то як же він йому син? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, і з того дня ніхто вже не наважувався питати його. І переходимо до другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Браття, Бог, який зволів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоби просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо у глиняних посудинах, щоби велич сили була Божа, а не від нас. Велич сили була Божа, а не від нас. Нас звідусіль тиснуть, але ми не в тісноті, ми в безвихідних обставинах, але не в розпачі. Нас гонять, але ми не покинуті. Ми повалені, та не гинемо. Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове було явлене в тілі нашому. Бо ми живі, завжди віддаємося на смерть за Ісуса, завжди віддаємося на смерть за Ісуса, щоб і життя Ісусове було явлене у тлінній плоті нашій. Тож смерть діє в нас, а життя у вас. І маючи той самий дух віри, як написано: «Я повірив і тому говорив». І ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить разом із вами перед собою. Все це звершується заради вас, щоби все більше людей приймали благодать і примножували вдячність на славу Божу. На цьому це все. Вітаю вас з Воскресним днем. Божого вам благословення і до зустрічі вечором. На все добре.